Привіт, друзі! Сьогодні на огляді карпове вудилище від фірми «Флагман». Його вартість досить невелика, тому є сумніви стосовно якості товару. Як вважаєте, чи можна за невеликі гроші отримати хороше спорядження? Давайте в цьому зараз з вами розберемось. Прийшло воно ось у такому чехлі, так що давайте розпакуємо і подивимося, що всередині. Ну що, розв'язуємо. Всередині три палки. Ось так воно виглядає в розібраному стані. Зараз зберемо і подивимось, що воно в себе являє.
Довжина цього вудилища в зібраному стані 3 метри 60 см. Є варіанти по 3,30 і 3,90. Проте для себе я брав саме це вудилище. Як на мене, це найбільш зручна довжина як для дальніх забросів, так і для ближніх. Тест цього вудилища 3,25 лб, що достатньо непогано, як на мене. Матеріал зроблений з композиту. Перше кільце має 30 мм, що дає змогу робити далекі заброси.
Ручка виповнена з єва матеріалу. На дотик приємна, в руці сидить зручно. На перший погляд вудилище виглядає непогано. Я б навіть сказав би стильно. Вага цього вудилища невелика, всього 474 грами, що дає змогу не втомлюватися руці при виважуванні великої риби. Вважаю, що це достатньо бюджетний і непоганий за характеристиками екземпляр. Особливо для тих, хто раніше не мав справу з карповими вудилищами, але хоче спробувати. Проте зараз ми можемо оцінювати його тільки на перший погляд. Тому чекаємо перших потеплінь і вирушаємо тестувати вудилище. Подивимось, як воно проявить себе на водоймі. Ви думаєте стосовно цього вудилища? Чи варто його брати? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео та огляди риболовного спорядження. До зустрічі!